Друзі, прийшла для вас на пляж готелю Novotel Beach. Хочу вам показати цей шикарний захід у море. Нагадую, це бухта Наама Бей, тому вона безвітряна. І тут дійсно шикарний пологий захід піщаний, де можна купатися на глибині. Дивіться. Бачите, скільки людей купається? До приблизно так, яка глибина, ось хтось навіть так відпочиває. Ну, чудовий пляж. От дійсно він ідеальний, нереальний. Я б сама хотіла туди увійти, але наразі робота. Також, що ще можу сказати по цьому готелю? Е, не дивлячись на те, що захід у нас піщаний, у е, воді є такі невеликі острівки з коралами, і діткам, я бачу, дуже подобається, от знаєте, прямо по воді дивитись на ці корали, тому що вони ось тут близько, вони не заважають плавати, вони не заважають заходити, не заважають купатися. І це додає, ну, такої цікавинки. Я хочу вам показати, маю надію, що буде видно. Ось тут вони знаходяться у воді. Можливо, зверху видно, але діточки роблять снорклінг. І не тільки діточки, і дорослі люди снорклять, дивляться на корали.
Все, проходите, пожалуйста.
Угу.